Василь Стус. Так ми відходимо, як тіні. Так ми відходимо, як тіні, і мов колосся з-під коси, в однім єднаєм голосінні свої самотні голоси. Не розвиднялось і не дніло, а в першу пору половінь завирувало, задудніло, як грім волання і велінь. Оце післав Господь наслання вогненним подихом війне, і в оазі безталання нас тлумить, підминає, гне. Народжень дибиться громаддя з торосів вікових страстей, і знов синодиком смертей утверджується самовладдя. Та віщуни знакують долю, ще роздойметься суходіл, і хоч у прірву, хоч на волю пірвешся із останніх сил. Тобі не буде опочину. Об обрій погляд свій оббий, і видивиш свою країну в тяжкій короні багряній. Переможного миру вам!